Шлях додому або пригоди Тимофія в віртуальному світі. Книга перша. Світ грибів. Глава тринадцята. Драконячий ліс. Неонові стовпи залишилися позаду, а мандрівники вийшли на луг. Луг був як луг, якби не неонові кактуси, що світилися, які росли на лузі, інколи сплітаючись у химерні кактусові зарості. То мені треба перекусити глюкозою, а то в мене буде вибух в мозоку, вирішив Тимко і витягнув із кишені гроно винограду. Це він зробив марно, бо на запах винограду із заростей кактуса вискочив, вискочив страк. Це було бірюзове світне створіння, яке нагадувало страуса, але найголовніше, замість голови в цього дива був довгий пуп'янок. Ну як же без квіточок? Без квіточок ніяк не можна. А якщо цю квіточку прикрутити замість голови страуса, то це повний імпресіонізм, сказав Тимко, ледве промовивши останнє слово, сенс якого він погано розумів, але слово йому дуже подобалось, бо його колись сказав тато. Але тут пуп'янок розпустився, вірніше відкрив пащу, оголюючи безліч гострих зубів, і все це супроводжувалось страшним хрипом. Тіма, не встигнувши злякатися, кинув у пащу грону винограду, яку миттєво проковтнув монстр. Але страку цього здалося замало, і він тягнувся до голови хлопчика, клацаючи своїми зубами. «Ну ні, без голови я нікому не буду потрібен», – закричав Тимко і засунув у пащу монстру грибну шапочку. Хлопчик не здогадувався, що це страшне чудовисько харчується ягодами і грибами. І його не цікавить голова хлопчини, а цікавить смачна грибна шапочка. Радісно прицмокуючи, страх залишив хлопчика і зник у заростях кактуса. «От гад! Зжер такий прикид! І де мені шукати тепер нову шапочку?» – обурювався Тимко. Як назло, на лузі не було жодного грибочка, щоб зробити капелюх. «Ну і як це називається? Грибний світ, а грибів немає», – бурчав хлопчик, продовжуючи свій шлях. Тимофій не помітив, як прослизнув між густо зростаючих кактусів і опинився в новому місці. Не встиг він озирнутися, як натрапив на жовтого крака, схожого на восьминога з блакитними очима, що блукав поміж невисокими жовтими деревами. «Ну от, ще одна помилка природи намалювалась», – обурювався хлопчик. Тимофій постарався непомітно прослизнути повз монстра, але тут йому в голову вчепилася жовта медуза, перебираючи своїми щупальцями волосся хлопчика.
«Киш, морський кисіль, ти мені всю зачіску зіпсуєш!» – шипів Тимко, намагаючись скинути з голови нахабну медузу. Але та міцно трималась за волосся, і зняти її можна було тільки разом із волоссям. Тіма вирішив поки що її залишити, а розібратися пізніше. Тим паче, що він вийшов із заростей на луг, де росли дуже високі гриби-свічки жовтого кольору. Хлопчик пробирався між грибами і натрапив на жовтий слиз, з якого капала коричнева рідина зі зростаючими на ній маленькими грибочками. Не звертаючи на жилейку уваги, Тимофій пройшов повз неї, і тут він почув дивний звук – чмок, чмок. Він обернувся і побачив, як жовтий крак намагається заковтнути кубик слизи. Але не тут-то було. Слиз прилип до рота монстра, не даючи можливості себе заковтнути, і бідний крак не міг нічого з цим зробити. Він не міг виплюнути і не міг проковтнути слиз. «Так тобі й треба, мутагенна каракатиця!» – позловтішався Тимко, продовжуючи свій шлях. Високі гриби і чагарники залишилися позаду, а попереду було чисте поле, вкрите травою і маленькими грибами. «Та з цих грибів капелюха не зробиш, конспірація не вийде», – подумав Тіма, маючи намір почухати голову, і натрапив на медузу. «От зараза! Як же тебе відліпити?» – сердився хлопчик, не в силах нічого зробити. Він так поспішав пройти це пустельне місце, що не помітив монстра, який стояв поруч зі стежкою. Монстр був біло-червоного кольору, на невеликих ніжках, з дуже довгими руками і величезними капловухими вухами. Це був грибний крикун. Він був сліпим, але дуже добре чув завдяки своїм вухам. Монстр засік хлопчика, що проходив, і відкрив свою пащу. Це була не просто паща, це був величезний гучкомовець, або, правильніше сказати, гучнокрикунець. Величезна звукова хвиля відкинула Тимка і Гавчика в бік дороги. Хлопчик, кілька разів перекинувшись, опинився у високій траві. Приходячи до тями, він намагався зрозуміти, чує він ще, чи вже став глухим. Почувши скиглення пса, Тимко зрозумів, що слух він не втратив, а ось медузу з голови звуком здуло, і це великий плюс. Так, одна проблема зникла. Тепер треба вирішити другу проблему. Як від цього крикуна змитися, прошепотів Тимофій Гавчику. Хлопчик інтуїтивно відчув, що треба мовчати і рухатись якомога тихіше. Але трава зрадницьки шелестіла, а крикун увесь час ворушив своїми вухами, намагаючись вловити хоч найменший звук.
І він його вловив, тільки не в тому місці, де шукав. По лузі мчалось величезне коричневе чудовисько з двома головами-черепами, на яких блищали червоні очі і білі ікла. Потужне тіло під час бігу грало м'язами, а у великих ручищах були величезні мечі. «Це що за сіамські близнюки?» – прошепотів Тимофій, визираючи із зарості трави. А сіамські близнюки, трощачи все на своєму шляху, прямували прямо на грибного крикуна, який їх засік. Пролунав потужний крик, від якого близнюків перекинуло на землю, що сильно їх розлютило. Тимофій не став чекати розв'язки цього протистояння, а став повзти у високій траві, намагаючись відійти подалі від цього місця, аж поки не опинився біля червоного чагарнику, куди і пірнула бабка. Тимко потрапив у густі зарості чагарнику, які утворювали над головою непроникний дак червоного кольору. Гілки чагарнику перепліталися, створюючи арку, під якою велася стежка. Саме цією стежкою і пішов хлопчик. Але тут йому назустріч вискочив червоний монстр на курячих ніжках і з пуп'янком на голові. Розкривши пащу, вибачте, пуп'янок, він оголив сині зуби, вимагаючи плати за прохід. «На, подивись, жертва мутації!» – крикнув Тіма, кидаючи до рота монстра грибний капелюшок гавчика. Поки монстр насолоджувався грибом, Тимофій постарався швидше вилізти із заростей чагарнику, сподіваючись більше нікого не зустріти. Тимофій не помітив, як заскочив у новий ліс. Перше, що він зробив, це зірвав два сині гриба в білий горошок і натягнув їх на голови собі і гавчику. «Маскування проведене, тепер можна й озирнутись», – заявив хлопчик псу. У цьому лісі була червона трава з вкрапленнями бірюзових квітів і синіх грибів. У височінь здіймалися червоні гриби дерева, що світяться. Вдалині виднілися чорні скелі стовпи з червоними вкрапленнями. І тут Тимофій в небі побачив червоного дракона, який летів майже вертикально, розмахуючи вогняними крилами. Хлопчик уперше бачив цю тварину і, як зачарований, не міг відірвати свого погляду, доки дракон не сховався за стовпами. «Який красень!» – із захопленням промовив Тимофій, намагаючись знайти у цьому світловому калейдоскопі свого провідника. Помітивши бабку, він бадьоро побіг за нею в супроводі гавчика. І тут хлопчик почув знайомий рев і тупіт потужних ніг. Тимофій встиг пірнути за чорну колону і побачив чорного сіамського близнюка, який світився червоним світлом. Він йшов і розмахував своїми палицями наліво і направо, трощачи все, що трапляється на його шляху. І це була його помилка.
Близнюки були не перед сліпим крикуном, вони були в драконячому лісі, у володіннях червоного дракону, який терпіти не міг бешкетників. Хлопчик навіть не помітив, звідки з'явився дракон, але він блискавкою спустився донизу, поливаючи вогненим подихом сіамських близнюків. На місці бешкетників утворилась купа попелу. Дракон приземлився на землю і почав обертати головою. Видно, він щось відчув, бо почав рухатись до колони, за якою ховався Тимофій. Хлопчик не встиг сховатися за гриб. Він тільки встиг до нього добігти, як перед ним виник величезний дракон. Його червоне тіло нібито палало вогнем, сині кігті на ногах і крилах виглядали загрозливо. На голові, майже зливаючись із темним небом, були помітні ріжки. «Я грибочок, я синенький грибочок, я зовсім не схожий на хлопчика», – шепотів Тимко, сподіваючись, що дракон його не помітить. А дракон уважно дивився на хлопчину, намагаючись вловити його запах і розгледіти цю тремтячу незнайому істоту. Чи то запах хлопчика йому не сподобався, чи то він справді сприйняв його за грибок, у чому я дуже сумніваюсь. Наймовірніше, дракон щось побачив у Тимофієві, щось невловиме і невпізнане, але він просто полетів геть. Дракон піднявся вгору, обдаючи Тимка потоком повітря від помахів крил, і зник за деревами. «Я живий! Я ще живий!» – шепотів хлопчик, не вірячи удачі, обмацуючи себе руками. До нього підбіг Гавчик і став вилизувати руки. А Тіма ніяк не міг отямитися. Він відчув таку втому, що, здавалося, не зможе зробити й одного кроку. Але треба було йти. Залишатися в цьому лісі було небезпечно. Вдруге, при зустрічі з драконом може не пощастити. Тимофій повільно побрів за бабкою, ледве волочачи ноги. «І що ти тут забув?» – почув Тіма хриплий голос поперед себе. Він підняв очі, перед ним стояла стара жінка з великим горбом за спиною. Вона була одягнена в зелену сукню і червоний капелюх. Старенька спиралась на палицю, перебираючи ні то ногами, ні то ластами, настільки вони були великими. «Ти чого, німий, чи від страху голос втратив?» – хрипло засміялась стара. «Я шукаю тут грибну бабусю», – сказав Тимофій, не ризикнувши стару назвати відьмою. «Тут немає ніяких бабусь, тут живу тільки я, грибна відьма», – захихотіла стара. «Отже, я шукаю вас», – сказав твердо хлопчик, дивлячись прямо в очі відьмі. «І чого цьому грибочку від відьми треба?» – продовжувала допит стара. «Я хочу в неї отримати інформацію в обмін на гриби, що світяться», – сміливо промовив Тіма. Від слів «гриби, що світяться», очі відьми загорілися жадібністю, як електричні лампочки. «Іди за мною», – скомандувала стара і пошкандибала стежкою.
Тимофій за відьмою спустився з гори і опинився біля невеликої кам'яної альтанки, у центрі якої стояла жаровня з палаючим вогнем. Навколо альтанки росли квіти і гриби, спадали ліани з блакитними квітами і росли грибні дерева. Одним словом, навколо було досить гарно, якби не одна обставина. Біля котла стояла грибна відьма. «Давай гриби!» – скомандувала стара. Тіма витягнув один гриб і, не віддаючи його відьмі, поставив запитання. «Як вийти з Грибонії?» «У будиночку Мухоморина є двері, це і є портал», – відповіла відьма, вихопивши гриб. Тіма дістав другий гриб і знову поставив запитання. «Як знайти цей будиночок?» «Пройдеш світлу Грибонію і через печери вийдеш на грибну галявину, там і побачиш будинок, він там один», – відповіла відьма, вихопивши другий гриб. «Як відкрити портал?» – запитав Тимко, показуючи третій гриб. «Двері може відчинити тільки Мухоморин і ніхто інший», – вихопила гриб стара. Тимофій витягнув рожевий гриб із пушком на шапочці. Від цього гриба у відьми очі загорілися, як стоп-сигнали машини. Її руки затряслись від бажання роздобути грибочок. «Відведи мене до проходу у світлу Грибонію», – попросив Тимко. «А чого тебе вести? Он він за ліанами», – сказала стара і повела хлопчика до проходу. Вона підійшла до скелі, по якій вилися червоні ліани. Відсунувши їх убік, вона вказала прохід у печеру і простягнула руку за грибом. Тимофій швидко шмигнув у прохід, залишаючи грибній відьмі заповітний грибочок. Він швидко пробіг невеликим темним тунелем, наприкінці якого виднівся нормальний ліс. Так у всякому разі думав хлопчик. «Ну нарешті ми виберемося з цього грибного дурдому», – радів хлопчина. У наступній главі ви дізнаєтесь, як Тимофій з Гавчиком подолали грибні печери.